Всім привіт! Сьогодні розпочав виборку першу персика Red Haven. Сорт називається. Ну і зриваємо його. Зараз покажу, який він, що у нас по цінах. Ну, врожай, в принципі, в цьому році порадував. Одне, що треба було його трішки прорвати, тому що, ну, забагато його. Забагато і мілковатий. Бачите. Так, зараз несемо відра і далі все покажу. Так, що у нас по персику? У нас ось такий. Я не знаю, тут грам 300, мабуть, один важить. Потім трішки мільший. Ну, в основному зараз перша виборка, він йде весь, весь крупний. Ось навіть на дереві. Бачите, який він. Такий бомбезний персик. На такий персик ціна у нас була, я буквально там пару днів назад був на базарі, 50 і ниже. Ну, 50 можна торгувати таким. Такий вже піде де-то 40, трішки мільший. Ну, а то і там вже, якщо десь отакий вже там, то 25, мабуть. Ну, я продавав такий по 25, там ранній персик продавав такий мілковатий по 25. Такий продавав по 40, а такий продавав по 60. Ну, зараз вже такий у нас 50, такий вже буде 40. Так що якось так. Зараз, ну він, в принципі, не весь такий крупний. Тут у нас такі ось до деревцята. Де він був порідше, да, він ось до такий дебелий, крупненький. А де ось до густоватий. Так, зараз положу. Де густіше, то ось до що ми маємо. Дивіться на цю ветку. Треба було це все діло все проривати. Ну, я цього не зробив. Якби, ну, проривав, ну, маловато, треба було ще проривати, не бояться. Ну, вже, в принципі, буду знати. Тому що у нас обично то морози, то ще що то. Один рік взагалі із 100 дерев, які 100, 200 дерев, молодих хай не вважаємо, а із такого сада 100 штук дерев тут посаджено, взяли два персика. Всього два персика. Це мороз у нас був, він весь вимерз. І все. Ну і я побоявся якби обривати, думав, мало ли вітра у нас вічно дують. У нас дощі були, і бачите, починає таке ось гнить. І такого довольно багато.
Ну, нічого. Такий мілковатий він краще йде на закатку, якби в банки. Той крупніший, то тільки так поїсти. Цей сорт відділяється від косточки. Саме більше на себе бере сонце, сладкий, ну, взагалі бомбезний. І як його не обрізай, то що мені подобається, що завжди буде залитий. От, буває, там обріжеш його під свій рост, там у мене метр 70, я його ось по отсюда ось до обчеканив там, а він все одно он залитий од низа, ось до, як починається отсюда, і пішов. Дивіться. Хоча в цьому році і ранні сорти теж були залиті, ну не так. А цей, звісно, вообще. Ну і ціна, звісно, на них вже ниже, тому що якби вже всі понаїдались. Цей вже тільки йде так на закатки, на рідкость там ось, на поїсти. Перша виборка, як определяю, що він вже спілий, ну, він навіть сам по собі ось. Цей ось, він не рветься. А от там трогаєш, це тільки що відпав сам. Є такі, що взагалі он. Цей теж ось зелений. О, раз. І він сам відпадає. У мене якби вибираю той, що пом'якше, тому що цей твердий. Ось, бачите, попадаються отакі ось. Їх теж треба всіх десь зривати, звісно, тому що куча болячок на них. Ну, це вже середній вважається. Це якби на тих деревах попадала влага трішки. Якщо полить би його, він якби персик не любить влагу, ну, якщо б разок хоча б полить, то було б взагалі шикарно. Він би був би весь такий крупний. Ну, такий, я кажу, такий мені більше подобається. Його можна і в банки закатати, ну а той так. Поїсти, ну і продавати його теж за даром, смисл мені той крупний, якщо його давати там по 30 гривень. Краще мені більш отакого багато. І теж по 30, чим той мілковатий отдать. І буде на одному дереві там кілограм 10 всього. А тут в такому количестве, я думаю, тут, наверное, кілограм 30 можна з одного дерева, 20 точно взяти. При ось такій завитості. Ціни, звісно, не радують. Так, ну ось і все. Трішки виборку зробили. 10 ящиків насобирав. На сьогодні все. Тому що ще зеленковатий. Десь недільку ще почекаємо та заїжджаємо і вже будемо вибирати вже, ну, почти повністю. Там вже залишиться деякі вже. Так що якось так. Ну, ось такий персик, ось такий врожай. Все, всім удачі, до нових відео.